Привіт, привіт усім любителям косметики на моєму каналі, тому що якщо ви не любитель косметики, навряд ви потрапите на мій канал. Рада вас сьогодні вітати. В мене черговий восьмий звіт за проєктом Королева тіней сьогодні по графіку. І я буду дуже насправді рада поділитися з вами певними результатами в цьому проєкті. Вони в мене є, не такі грандіозні, як мені того хотілося б, але все одно це дуже приємно. Усі правила такої моєї маленької гри можна почитати внизу під відео в інфобоксі. Я не автор цього проєкту, але посилання на автора та співавтора у мене буде. Маю надію, що вам такі проєкти подобаються і з вас вподобайка одразу. Перейдемо до справи, довгих вступів сьогодні не буде. Палітра, над якою я найдовше працюю, це Huda Beauty Amethyst Obsessions. Я обрала, на мою думку, найкрасивіший відтіночок з цієї палетки, це центральний дуохром. Не знаю, наскільки буде вам видно його дуохромність, він переливається рожевими, фіолетовими та такими блакитними, синюватими блискітками. Дуже гарний відтіночок, і моєю метою в рамках цього проєкту було скористатися ним двадцять разів. Він перебуває в проєкті ще з березня місяця, і виявилося, що це не такий легкий відтінок для повсякденного життя, як мені здавалося, коли я обирала цей відтіночок до проєкту. Оскільки в нього така явна дуохромність, до речі, на камеру цього дуже, це дуже погано видно, і навіть на фото макіяжів, які ви побачите в відео по проєкту panthoseeyeshadows, я всі макіяжі за місяць викладаю туди, тому що це мій основний проєкт. І я зазвичай більше зосереджуюся над роботою саме в тому проєкті і поєдную відтінки з цього та з того проєкту в макіяжі. Тому, якщо вам цікаві, які макіяжі будуть з даними палеточками, можете підглядати в те відео також. Можливо, можливо, в наступному році, о, до речі, напишіть свою думку, можливо, мені якесь таке створювати коротеньке відео з макіяжами за місяць під якусь розслабляючу музику. Не знаю, може так буде класно. Якщо вам подобається така ідея, дайте мені знати про це в коментарях. Дуохромність цього відтінку, на жаль, на фото макіяжів не дуже видно. І це дуже шкода, тому що виглядає він шикарно. Тому в мене і проблемки з тим, що я не те, що боюся, але мені не надто зручно, не надто комфортно носити його в щоденних макіяжах на роботу.
Спробую зробити свотч, можливо, ви побачите його красу. Так, вам блакитного і такого фіолетового переливу абсолютно не видно. Як би то так світло виставити ще, щоб вам все було видно. Ну, ось тут ніби трошечки. Загалом, вам доведеться мені повірити. О, відтінок дуже красивий, але, як на мене, не на щодень. Так, я, значить, десь тут поміщу дзеркало, щоб воно мені трошки допомагало. За останній місяць я ним скористалася всього лише три рази, і сумарно це склало п'ятнадцять використань. Ставлю собі ціль за грудень скористатися ним ще п'ять разів, і тоді я зможу вивести цей відтіночок з даного проєкту і обрати на заміну йому щось інше. Хоча, з іншого боку, мені подобається разів <laughs> три-чотири в місяць робити такі цікаві макіяжі. Мене якось не надто напружує те, що він вже довгий час в цьому проєкті перебуває. Наступна палетка – це Naughty Nude від Huda Beauty, і я обрала в цей проєкт відтіночок Desire. Він не так довго в, цьому, в рамках цього проєкту перебуває. Він потрапив в серпні до нього. І тут же така невеличка ямочка намічається, але вам погано видно через те, що рефіл е, відтіночок сяючий. Ось такий от класний, вогняний, дуже цікавий, червонястий е, відтіночок. Ним я користувалася зовсім трошки більше, частіше. Минулого місяця це було чотири використання, всього дванадцять, і в рамках цього проєкту повинна скористатися ним двадцять разів. Е, ніби осінній такий вайб, так, цього відтіночка, але мені насправді цього місяця заважало те, що я робила десять макіяжів з осінніми палетками. Відео досі на каналі немає, I'm sorry. І я зосереджувалася над роботою над кількома палетками, які для мене є найбільш осінніми в моїй колекції. Тому, власне, трошки менше уваги приділяла палеткам, які перебували в моїх проєктах. Постараюся на вихідних вже якось все зліпити докупи і сподіваюся, що в неділю вийде моє відео топ п'ять осінніх палеток. Хто ще чекає цей топ, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Мені буде дуже приємно і я однозначно зроблю все швидше, тому що це надихає. Наступна палетка – це Norvina Volume п'ять, ось така от величезна. І вона насправді потрапила в цей проєкт, думаю, що на довгий час.
Я працюю над відтіночком джі три. Це такий глибокий чорно-фіолетово-сливовий відтіночок з шимером. Дуже гарний. І я його використовую переважно для того, щоб робити стрілочки. Так, знову дуже погано видно відтінок. Ось так вже щось більш подібне до того, що я бачу на своїх очах. І він вам здається більш чорним, а в мене на руці більш такий фіолетово-сливовий. У листопаді я цим відтіночком скористалася три рази, і всього в рамках проєкту тут шість використань. Але основна ціль – скористатися ним п'ятдесят разів. В принципі, якщо ним частенько малювати стрілочки, то це реально <laughs> не надто довго робити. Я вже трошки збільшила кількість використань цього відтінку, плюс у мене в рамках panthoseeyeshadows ще один відтіночок перебуває з цієї палетки, ось цей симпатичний рожевий, тому вона мені вже більше потрапляє до рук. Цілком ймовірно, що використання цього відтіночка, цієї палетки буде частішим, бо мене надихають взимку такі от всякі сливові відтінки. Наступна палетка – це Pastels Mints від Huda Beauty, ще одна її дев'ятка. Я обрала спочатку ось цей от відтіночок для роботи. Коли побачила, що він в мене дуже погано йде, я зрозуміла, що треба щось міняти, і переобрала інший відтіночок. Зараз я працюю над ось цим. У мене в ньому вже більше використань, ніж в цьому. Він у мене вилітав з проєкту через два місяці, мені здається, після того, як в нього потрапив. І там було лише три використання. Зараз за один місяць, при тому, що я ще тестувала, ну, користувалася іншими палетками. Достатньо щільний графік використання своїх палеток. І я цим відтіночком скористалася чотири рази, що дуже класно. Дуже рада, що саме його обрала в проєкт. Він такий дуже кремовий, гарно набирається, головне сильно пальчиком не тиснути, тому що через його таку кремовість можна продавити швиденько дно. Ось такий дуже гарний відтінок для повсякденних макіяжів, просто знахідка. І, до речі, його можна використовувати не лише на рухливу повіку, а і внутрішній куточок ока також дуже гарно підходить, тому думаю, що буде досить легко користуватися, я повинна ним скористатися сорок разів для того, щоб він вибув з проєкту. І остання палетка, також дев'ятка від Huda Beauty, Rich Nude Obsessions. Дуже шикарна палетка, кольорова гамма просто заворожує мене.
Мені подобається така. Худи взагалі я дуже люблю сяючі відтінки, це просто моя любов. Але оскільки в мене було цілих чотири сяючих відтінка в проєкті, я обрала простий, ось такий от матовий, для того, щоб швидше ним покористуватися, щоб були результати в проєкті. І я їх досягла. Метою було скористатися ним дев'ять разів. Станом на сьогодні тут цілих одинадцять використань. Дуже рада, один з ідеальних відтінків складку повіки для мене цей. До того ж, він з таким одночасно і теплим, і рожевим підтоном. Тому користуватися було дуже легко. Ось такий відтіночок він сьогодні вибуває. І я гадаю, що вже настав час обирати нову палеточку в проєкт. І як і всі минулі рази, у мене тут є список палеточок, які перебувають в проєкті. Я буду в нього підглядати, а вам буду вставляти фото палеток, щоб ви були впевнені, що я все обрала вірно. Отож, я сподіваюся, що мені попадеться якась класна палетка, над якою я вже дуже давно не працювала. Так, і це буде шістка пік. Huda Beauty Mauve Obsessions. Я дійсно дуже давно не брала її до рук. Дуже цьому рада. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось така ось маленька красуня. Huda вже давно не випускає цих палеточок. Але мені що формула, що відтінки дуже подобаються. Я не хочу позбуватися від цієї палетки. І, як на мене, це одна з тих кольорових гам, яка, як мені здається, мені найбільше личить в таку зимову пору. Така класна зимова палітра, як на мене, тому ідеально, що вона зараз потрапила в проєкт. І логічно було б знову обрати матовий відтіночок, але я не хочу. Я дуже хочу ось цей. Або ось цей. Дайте мені секундочку. Так, все, я вирішила. Я хочу працювати над ось цим от відтінком. <laughs> Подивіться, який він гарний. М-м-м. Прохолодний, малиновий, але такий злегка при цьому приглушений. Та вам не видно того, що бачу я. <laughs> Отож, все, я вирішила, ось цей відтіночок з грудня перебуває в рамках цього проєкту. Ну і що ж у мене п'ять сяючих відтінків? Веселіше буде. І обираємо, скільки разів я повинна скористатися цим відтіночком, який обрала.
Це буде чотири. Просто ізі завдання. <laughs> Це буде дуже легко, дуже класно і дуже швидко. Давайте зараз згадаємо, якою була моя кольорова гама минулого місяця. І в грудні кольорова гама буде виглядати ось таким от чином. Як на мене, дуже класно. Мене ані скільки не засмучує те, що тут цілих п'ять сяючих відтінків. Можливо, це навіть навпаки спонукатиме мене користуватися ними більше. Хто зна? Отож, такими були результати в рамках мого проєкту «Королева тіней». Я сподіваюся, що вам сподобався мій звіт. Якщо так, не забудьте поставити мені вподобайку, буду рада вашим коментарям. Обов'язково чекаю від вас зворотній зв'язок, тому що для мене це дуже важливо. На сьогодні все. Мені вже давним-давно пора лягати спадки. Мені солодких снів, а вам побажаю міцного здоров'я. Будьте чемними, бережіть та цінуйте себе. Всім па-па-па-па.